Ось що буває, коли Nike вирішує зробити кросівки для осені, але щоб вони виглядали круто навіть влітку. Tech Hera – це прямо смачний мікс відтінків. Верх комбінований. Щільна сітка для вентиляції, замшеві вставки для текстури і гладкі синтетичні накладки, які додають форми. Усе прошито акуратно. Лінії плавні, а форма пари трохи нагадує трекінгові кросівки, але з міським вайбом. Підошва тут товста, хвиляста і з легким трейл-ефектом у протекторі, тож виглядає масивно, але не відчувається важко. Всередині м'яка устілка з підтримкою арки стопи, язичок товстий і приємний на дотик. Пара сідає щільно, п'ятка фіксується добре. І так, вони додають вам пару сантиметрів до зросту, навіть якщо ви цього не планували. Ці кольори дуже універсальні. Восени вони заходять під бежевий тренч, светри й кардигани, а влітку під світлі шорти або лляні штани. Цей колір дає той самий ефект маленького кольорового акценту, щоб образ не був нудним. Nike Tech Hera в цьому кольорі – це та пара, яка дає вам комфорт трекінгового взуття, але виглядає так, ніби ви щойно з модної зйомки. Ці кроси як гарячий чай у прохолодний вечір. Ви точно не пошкодуєте.